Нашій команді є люди, які це розуміють і які вже такими маленькими кроками дійшли до такого статусу, як консультант-директор компанії New Life. І ми раді вітати наших нових, нових консультант-директорів. І я запрошую до нашого ефіра Байду Наталю, нового консультант-директора. Наталочка, вмикайте, будь ласка, камеру, вмикайте звук.
Добрий день, шановні пані і панове. Вітаю вас з прекрасного міста Житомир. Я Байда Наталія Филимонівна, консультант-директор. Мій спонсор Ніколаєва Алла Миколаївна, потрійний діамантовий директор. За фахом я медичний працівник. Я прийшла в компанію «Нове життя» в липні місяці цього року. Ви знаєте, я дуже здивована якістю продукції, тому що я можу зрівнювати дію продукції аптечної, якою лікують наших людей, і е, зрівнювати з тими результатами, які отримують люди, коли приймають продукцію фірми «Нове життя». Я хочу привести декілька прикладів, як діє ця чудова продукція. Люди звертаються до мене як до фахівця з різними проблемами. Коронавірус ніде не дівся, він присутній, люди хворіють. І коли призначаєш людям схему лікування, в якій присутній кордіцепс, апітон фітосхвоєю, екстракт бетуліну, екстракт лопуха. Якщо при цьому є кашель, то ще беремо екстракт солодкий. І людина, в якої температура сьогодні тридцять дев'ять і вісім або сорок і три, дзвонить вранці і каже: скажіть, будь ласка, хіба може таке бути, що буквально один прийом якихось препаратів може знизити температуру, може покращити загальний стан, може зняти кашель? Ви знаєте, може бути. Я завжди питаю, ви ще щось крім цього приймали? Ні. Ну, то робіть висновки. Значить, вам допомогло те, що ви приймали.
Наше, у нас люди дуже хворі, це правда. Тому що офіційна медицина, вона не лікує, вона знімає симптоматику. Ми ж з вами, працюючи з такою продукцією, намагаємося вилікувати людину. Ви знаєте, наші намагання не марні. Розкажу випадок, коли у достатньо немолодої людини хворі нирки. Креатинін зашкалює. Артеріальний тиск дуже високий, тому що двісті сорок на сто шістдесят – це достатньо високий тиск. Людина після інсульту, набряки. Призначили кордіцепс, фітоздоров'я для нирок, екстракт бітуліну, екстракт берези. Через дві неділі люди здали аналіз, і лікар, яка вела її кілька років, каже: ви бачите, як я гарно підібрала вам лікування. Креатинін майже норма, тиск сто шістдесят на вісімдесят, а не двісті сорок на сто шістдесят. Аналізи сечі і крові всі в межах норми. Вона приписала собі те, що здоров'я людини покращилось. Просто їй не сказали, що ці дві неділі людина приймала препарати компанії «Нове життя». Випадків дуже багато. Ми працюємо дуже складними випадками, тому що вони в житті дуже часті. Онкологія, жіноча онкологія, мастопатії. Ви знаєте, ну, з липня місяця я працюю, я просто, як кажуть, боюсь зурочити, настільки результати гарні, тому що е, онкологія е, запущена, при якій потрібні хіміотерапія, на фоні препаратів нашої компанії проходить набагато легше. Так, приймається це все в ударних дозах, так, там є певні умови, але якщо людина п'є багато води, тому що все це має виводитися з організму, якщо людина розуміє, що е, такий її стан стався на фоні того, що вона запустила себе і організм потрібно чистити, ви знаєте, знову таки, після хімії людина приходить, робить аналізи, і лікар їй каже: ви знаєте, такого аналізу бути не може. Кров не може бути така після хіміотерапії. І людина каже, і моє самопочуття, я розумію, набагато краще, ніж тих, з ким я лежала і кому проводили такі ж е, заходи. Хочу сказати, що ми працюємо із дітьми.
Діти дуже емоційні, вони сприймають свою хворобу, якщо їм щось болить, дуже емоційно. І коли дзвонять і кажуть, що ви знаєте, в дитини температура тридцять вісім і вісім, болить вухо, а я чую, бо мамочка стоїть поряд, як дитина плаче від того, що в неї болить біль, і в неї болить це вушко, призначаючи препарати буквально за один прийом температура у дитини знижується, біль проходить. Тоді ми маємо час вилікувати цю дитинку. Кордіцепс чудово діє як антибіотик. Плющ, екстракт плюща на, теп, на турундочку тепленьким закладається в вухо, і ми вже цю дитинку заспокоїли, в неї пройшов біль, ми можемо працювати з нею і доліковувати її в спокійній е, обстановці. Ще хотіла б сказати, ну, такий випадок лімфостаз. Ну, медичні працівники швидше всього знають, що таке слоновість. Які ноги при цьому, воно так і називається, бо ноги стають такі, як у слона. Застій лімфи, варикозне розширення вен, тромбофлебіт і в довершення всього варикозна язва. Людина пройшла всі круги, використала всі можливості змінити щось в цьому випадку. Ви знаєте, нічого не допомогло. Ну і людина каже, це в мене вже крайній такий, крайнє звернення, якщо ви мені не допоможете, мені просто нема куди йти. Замітьте, людині вісімдесят п'ять років. Це не молодий організм, який дуже швидко регенерується. Це такі процеси в цьому віці достатньо е, за, за, йдуть достатньо нешвидко. При тому, язва перестала тікти через три дні. Вона не зажила, але вона, як кажуть, зашерхла. Почався процес регенерації, вона просто почала стягуватись всерединку. Ноги стали м'якші. Лімфу, я надію, що все-таки ми зрушили. В людини перестало розпирати, бо вона каже, мені пече і розпираючий біль. Ці всі симптоми зійшли вже на третій день. При тому, що їй було призначено кордіцепс, атерофлор, венофлор, екстракт бетуліну і екстракт лопуха. Ви знаєте, я працюю в фірмі ось уже п'ять місяців. Я за п'ять місяців стала консультант-директором. Я не тільки займаюся лікуванням людей, допомогою їм. Я будую структуру. Я дуже вдячна своїм спонсорам, Миколаєві, Ніколаєвій Алі Миколаївні, потрійному брилянтовому директору, і вищестоящому спонсору, потрійному брилянтовому директору Михальчук Євгенії Григорівні, за те, що вони навчають нас ще і фінансово, дають нам таку можливість, заробляємо. Зараз люди виживають, в країні війна. І хочеться допомогти не тільки бути здоровими, а й відчувати себе більш захищеними в такому плані, фінансовому. Компанія «Нове життя» дає і ту, і ту можливість. Да. Я бажаю всім нам перемоги, здоров'я, натхнення. І хочу прочитати свій вірш, який я написала ну, буквально на одному диханні, під враженням дії продукції «Нове життя». Все починається в житті з малого, з зернинки хліб, з промінчика зоря. Ми з вами теж свою нову дорогу вже почали, як діти, з букваря. Ніхто не зможе нас вже зупинити. Ми вже побачили дорогу до зірок, і вже сьогодні можуть нас благословити всі ті, кому подовжили життя ми срок. І не один, не два, і не десяток. А може бути навіть вже мільйон. Вони ростять своїх онуків і дитяток, не згадуючи вже своїх хвороб. Подяка Богу, людям і країні, в якій, можливо, все оце здійснить. Дай Боже миру нашій Україні, дай Боже перемоги нам дожить. І буде перемога, буде свято, і будуть наші зіроньки світить. І в нашому житті, як на плакаті, нове життя, бо це наш оберіг. Дякую всім.
Дякуємо вам за такий емоційний, такий чудовий виступ. Видно, що це школа вже справжнього лідера. Талановита людина, як то кажуть, талановита у всьому. І лікар, і мережевик, і поетеса. Успіхів вам в ваших починаннях. У вас дуже швидкий старт, у вас дуже класний рост. Ви почитаєте в коментарях, люди вам, ваші спонсори пишуть, що вони дуже пишаються вами, бажають вам подальших успіхів. Всі вдячні вам за шикарні напрацювання та рекомендації, супер результати по продукції, про які ви розповіли. Продовжуйте далі реалізовувати місію нашої компанії, оздоровлення нації, успіхів вам та кар'єрного зростання.